Ну і детальніше про проєкт бюджету на двадцять двадцять шість розпитаємо Олексія Леонова, це народний депутат України, член Комітету з питань фінансів та митної політики. Пане Олексію, вітання.
Вітаю вас.
Отже, що пропонує уряд? Які є основні зараз складові проєкту бюджету?
Дякую вам за запитання. Уряд заклав на двадцять шостий рік чотири і вісім трильйона гривень видатків в державному бюджеті, серед яких два і вісім трильйона – це видатки на сили безпеки і оборони, і два трильйони – це фактично соціальні видатки. Сьогодні дехто намагається маніпулювати, говорить про те, що розподіл видатків не відповідає реаліям, але я хочу нагадати всім телеглядачам, що на наступний рік в нас закладені доходи держави у розмірі два трильйони вісімсот двадцять шість мільярдів гривень. А видатки на сили безпеки і оборони – це два трильйони вісімсот п'ять мільярдів гривень. Тобто всі видатки, які йдуть на забезпечення наших сил безпеки і оборони, Україна надає сама. А що стосується соціальних видатків, фактично всі вони покриваються за рахунок допомоги наших партнерів. Що стосується інфляції, вона закладається десь приблизно в вісім відсотків, можливо, навіть вона буде до десяти відсотків, але це моє особ-, моя особиста думка. Що стосується податків, які дуже хвилюють наших телеглядачів на наступний рік, можу сказати, що головні податки, такі як Пе Де Ве, Пе Де Фе О, податок на прибуток, вони не будуть змінюватись, але в нас є євроінтеграційне зобов'язання, це збільшення е, нашого акцизу на паливо майже на з десяти до вісімнадцяти відсотків, збільшення акцизу на тютюн майже на п'ять відсотків. Також планується прийняття двох законопроєктів. Перший – це так званий акциз на солодкі напої. Від нього ми плануємо отримати до державного бюджету майже чотирнадцять мільярдів гривень. І е, планується оподатковуватись операції на електронних платформах, так званий е, закон про О Л Х. Від нього планується надходження в майже вісім мільярдів до державного бюджету. Також дуже цікава нова стаття з'явилась в державному бюджеті. Це додаткові надходження від реформи митниці, тобто планується додатково отримати майже шістдесят мільярдів гривень. І, звичайно, уряд не забуває про підтримку наших підприємців, нашого бізнесу українського. Тут закладено сорок один і п'ять мільярда гривень, майже вісімнадцять мільярдів на програму кредитування п'ять сім дев'ять, яка себе дуже гарно зарекомендувала. І, користуючись нагодою, хочу в черговий раз подякувати нашим підприємцям і всім, хто сумлінно сплачує податки, тому що, по-перше, за цей рік вже перевиконана кількість надходжень у податковій службі майже на сімдесят один мільярд гривень. І ще раз повторю, що два трильйони вісімсот двадцять шість мільярдів гривень доходів, закладених на наступний рік, гарантують саме українці своїми сплаченими податками та підтримкою Збройних сил України.
Ще важливе питання, яке завжди ставлять наші глядачі, це питання зарплат, пенсій і того, скільки держава буде, власне, гарантувати наступного року. Що з цими видатками пенсії, зарплати? Ну і державна допомога, звісно, певні соціальні виплати.
Дякую вам. Соціальні видатки, звичайно, є пріоритетом завжди. І я хочу сказати, що підняття будь-яких соціальних стандартів під час війни – це є таким випадком дуже, насправді, ще ніколи в історії жодна країна світу не підвищувала соціальні стандарти під час війни. Але Україна це сьогодні робить. Протягом вже п'ятого року буде своєчасна індексація пенсій, на це закладено один трильйон двадцять сім мільярдів гривень, можливо, ще будуть додаткові якісь зміни. Підвищується зарплатня нашим вчителям майже на п'ятдесят відсотків, декілька етапів це буде зроблено. За ініціативою першої леді і президента чотири і чотири мільйона наших маленьких українців, наших школярів з першого по одинадцятий клас отримують безкоштовне харчування. сто шістдесят три тисячі наших студентів отримують підвищення стипендії, і ці всі критерії є дуже важливим. Також паном Ляшко було запропоновано підняття мінімальної ставки наших лікарів до тридцяти п'яти тисяч. Є, звичайно, питання, які стосуються і підтримки домогосподарств. Майже два і сім мільйона домогосподарств по всій країні отримують допомогу для оплати житлово-комунальних послуг. Тому соціальні видатки завжди є пріоритетом. Дякуємо нашим партнерам за підтримку в цьому питанні, тому що майже всі вони, ще раз повторюсь, сплачуються саме завдяки фінансовій підтримки наших партнерів.
Ну і ще буквально хвилинка, пане Олексію, не можу не запитати про ветеранську підтримку, тому що це також в пріоритеті.
Дуже важлива стаття в державному бюджеті. На вчора туди було закладено сімнадцять і дев'ять мільярда гривень, це більше ніж на шість з половиною мільярдів, ніж в минулому році. Сьогодні додали ще одну статтю, це зуболікування, зубопротезування об'єднали, тобто там додатково буде ще один і один мільярда. Звичайно, для кожного ветерана, для кожної сім'ї наших ветеранів і загиблих наших героїв пріоритетом є забезпечення житлом. На це питання виділено п'ять і сім мільярда гривень. І ця загальна сума майже в дев'ятнадцять мільярдів – це прямі видатки. Але ще є видатки, які фінансуються з кожного міністерства. Наприклад, Міністерство у справах, Міністерство внутрішніх справ, вибачте, дуже активно приймає участь у розвитку ветеранської політики. Звичайно, Міністерство з питань охорони здоров'я дуже багато приділяє уваги. Ну і є головні напрямки, які потребують розвитку в наступному році. Це і ветеранські простори, це і супровід наших ветеранів, і, звичайно, це питання реабілітації, відновлення спорту для ветеранів. Тому це вже сьогодні є, звичайно, одним з найважливіших напрямків державного фінансування на наступний рік.
Е, Дуже дякую, пане Олексію. Спасибі за інформацію. Будемо чекати і голосування, власне, і того, як про це будуть е, говорити міністри у Верховній Раді.
Дякую вам.
Олексій Леонов, народний депутат України, член комітету з питань фінансів та митної політики, був зі мною на прямому зв'язку.